Скільки ти маєш гривень готівкою? вісімнадцять гривень. Скільки ти маєш гривень? тридцять гривень. Скільки у тебе гривень? сорок дві гривні. Скільки тут? сто п'ять. А скільки тут? двісті чотири. Подумай, якими купюрами можна утворити двісті гривень. Це може бути дві купюри по сто, чотири купюри по п'ятдесят гривень, десять купюр по двадцять або двадцять купюр по десять гривень. Існують ще інші варіанти. На якій купюрі зображено Ярослава Мудрого та Собор Святої Софії в Києві? За наші гроші ми всі хороші.